I said you better watch what you're doing, 'cause I ain't gonna stop when I'm moving. I'm headed to the top, I'ma do it. I'm headed to the top, I'ma prove it. And baby girl, I like what you're doing. Your body's out of sight when you're moving. You look just like my type, so let's do it. You know I'll treat you right, let me prove it. And I could go all night, I'm sick of being nothing. All right, I'm gonna be something. I'll fight with every breath, trust me. I'ma be the one at the top, you can't touch me. I need to find somebody like me, who wants to be something. I bleed with every word coming. I would rather die than be someone who's nothing. I'm the type of dude who will not remain nameless. I'm the type of dude who is headed for greatness. I'm the type of dude who could really make changes, 'cause I'm the type of dude that's becoming contagious. I'm the type of dude that will always be ageless. I'm the type of dude that will always feel shameless. I'm the type of dude that they say is fucking heinous, 'cause I'm the type of dude that you know is fucking dangerous.
Всім привіт, дорогі друзі! Вам, як завжди, вітання від нашої компанії VaSh CaRs, і ми компанія, яка займається чесним і перевіреним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Для вашої уваги ми сьогодні представляємо хороший свіжопригнаний європейський автомобіль, а саме один з найпопулярніших легкових універсалів Renault Megane чотири. Вони популярні у всіх версіях, друзі, були Renault Megane два, Renault Megane три і Renault Megane чотири. Вони всі популярні від першого до останнього, тому що це реально хороші, надійні, комфортні автомобілі, які мають дуже-дуже приємний витр-, приємну витрату палива, мають хороше дешеве обслуговування, завжди в них є запчастини, завжди, ну, ці автомобілі є на ринку і на дорогах України, тому що їх ви обираєте, оскільки, кажу, знову ж таки, це е, такі бюджетні легкові універсали, які реально зарекомендували себе дуже-дуже гарно. Що розказати саме про цей автомобіль? У нашого автомобіля, друзі, є така одна дуже важлива особливість, якої немає серед інших автомобілів, які є на ринку України, там, ну, взагалі, Авторія чи там на автобазарах і тому подібне.
В нас в цьому автомобілі є чесного і перевіреного пробігу п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Це немало важливо, тому що це автомобіль дві тисячі сімнадцятого року випуску, е, і він має чесний і перевірений пробіг п'ятдесят вісім тисяч. Пробіг ми перевірили по ВІН-коду, дуже просто і дуже легко, є по CarVertical звіт, є по CarInfo звіт, тобто провіряється безпосередньо на, е, якщо не помиляюся, кінець четвертого місяця, тобто вже на п'ятий місяць у нас є такий зафіксований пробіг. Е, також перевіряється, є у нас сервісна книжка зі всіма відмітками і печатками про те, що дійсно автомобіль має рідний і перевірений пробіг, е, про те, як він обслуговувався, що де і коли робилося в ньому. І також, звичайно ж, друзі, ми перевірили його комп'ютерною діагностикою, в якій вас запевняємо, що все в порядку, немає ніяких помилок, немає взагалі ніяких недоліків. Е, і, звичайно ж, е, пробіг ми підтвердили також. Загалом, що, е, розказати вам таких технічних характеристик цього автомобіля. Я думаю, в принципі, ви вже в нас такі автомобілі бачили у продажі, ви вже знаєте про них багато чого, але, е, розкажу вам трішки детальніше. Це Renault Megane чотири четвертого покоління, попереднє покоління є третє, є друге. Е, візуально вони всі відрізняються від себе, тобто схоже є схожість, але відрізняються вони всі кардинально. Загалом, це дві тисячі сімнадцятий рік випуску, чистий дві тисячі сімнадцятий рік. Е, на, е, українську реєстрацію він буде з-, ну, поставлений також дві тисячі сімнадцятим роком. Е, тут стоїть один і п'ять дизельний двигун на сто десять кінських сил. Хто знає, наприклад, е, просто так один і п'ять dCi, то, е, ви знаєте просто так. Хто знає, наприклад, двигун К дев'ять К, то я думаю, ви вже більше розумієтесь в цих автомобілях і в цих двигунах, тому що, е, давайте так відійду трішки від теми, розкажу вам про двигун. Е, двигун К дев'ять К — це один з найпоширеніших самих дизельних двигунів, з таких, е, один і п'ять оцих К дев'ять К. Е, вони економні, вони надійні, вони дуже прості в ремонті, хоча ремонту вони практично, е, ніколи не підлягають, тому що їздять вони дуже-дуже багато, е, великий кілометраж, і, е, зазвичай вони від'їжджують повністю весь свій ресурс. А ресурс, друзі, в таких автомобілях, я вам скажу, що ну, п'ятсот тисяч це сто відсотків. Якщо гарне обслуговування, за правильного обслуговування, за правильного взагалі таких регла-, регламентних робіт, п'ятсот тисяч цей автомобіль вам виїздить на відмінно. Загалом, е, один і п'ять дизельний двигун К дев'ять К, тут навіть сто десять кінських сил він має, механічна шестиступенева коробка передач у нас в автомобілі іде, передній привід, автомобіль в універсалі іде, також бувають вони в седанах, значно їх менше є, е, бувають там же хетчбеки і тому подібне, але загалом значно-значно менше їх є. Найбільш поширеніші версії це є легковий універсал. Так, ідемо далі. Е, що по автомобілю сказати? Звичайно, е, в стандартному гарному білому кольорі, є також багато різних версій кольорів в них. Найпоширеніший це білий, тому що це стандартна база, як би так сказати, дуже багато людей його обирає, тому що гарний колір, природній, е, не боїться забруднень, так як чорний автомобіль, звичайно ж. Е, і загалом все гарно виглядає, все доповнено. Я б, наприклад, особисто моя думка, притонував би ще легенько вікна, і він виглядав би просто космічно.
Вигляд автомобіля оцього на дві тисячі сімнадцятий рік я вважаю повністю реальним, тобто ну, немає нічого такого якби зайвого, немає нічого такого, що можна було би допрацювати. Реально на свій бюджет, на свої гроші. А бюджет нашого автомобіля тринадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. З сертифікатом вже в нас на нашій площадці в місті Радивилів. Приїжджаєте, оглядаєте, з вами можемо зареєструвати, можемо доставити по всій території України. Тому я вважаю, друзі, що на свій бюджет цей автомобіль відповідає на всі сто відсотків. Тобто за чотирнадцять тисяч ви купуєте автомобіль з нормальним, я так вважаю, роком, не старий, дві тисячі сімнадцятий рік автомобіля. Ви купуєте автомобіль з чесним мінімальним пробігом п'ятдесят вісім тисяч. Ви купуєте автомобіль, який дешевий в обслуговуванні, який економний, який комфортний, який взагалі має велику, якби великий спектр комплектації, давайте так говорити. Тому що тут є і утримання в полосі, і мертві зони, і підігріви, і, ну, реально дуже-дуже багато. І віртуальна приборка, тобто вона міняє, міняє взагалі дисплеї, можна міняти. Реально за свої гроші це класний топовий автомобіль, який я рекомендую вам до покупки. Хто хоче для себе от за чотирнадцять тисяч якийсь автомобіль, який буде економний, це той варіант, який вам потрібний. Загалом, дивіться, я завів автомобіль, ви почули, як легко і гарно він заводиться, тобто без проблем, без лишніх, без лишнього шорхоту, без лишніх звуків, заводиться з пів оберту. Акумулятор тут добрий, хороший. Автомобіль, наприклад, може стояти навіть і тиждень часу, і два тижні часу він заведеться без проблем, тому що дійсно хороший і перевірений акумулятор. Ми завжди перевіряємо це, ну, його ампераж, точніше так. Так, ідемо далі. По автомобілю. Автомобіль в гарному стані, не тільки зовнішньому, але і внутрішньому, тобто немає ніяких ні подряпин, ні потертостей руля, ні потертостей коробки, ні е, потертостей сидінь. Тобто сидіння не потерті, не зачухані, не порвані ніде, не стерті, все в гарному, реально естетичному стані. Показую вам зараз по внутрішньому стану автомобіля. Зараз ви можете бачити мультикермо, на якому можна управляти бортовим комп'ютером, можна управляти загалом і мультимедією нашою, переключати музику і тому подібне. Знизу під кермом ми маємо такі ліпістки для переключання музики, для переключання, для додавання гучності і тому подібного. Загалом переключаю, зараз показав вам дійсний пробіг на автомобілі. Те, що він дійсно рідний, те, що ми підтверджуємо для вас. Так, ідемо далі. Дивіться на кермо, в якому воно гарному стані, що воно без потертостей також. Всі ось ці клавіші, там де до склоочисника, там де до світла, вони також жодних потертостей не мають абсолютно. Також все в дуже гарному стані. Світло, все, все, все в нас збережене. Реально, кожна кнопочка, вона ніде не облізта, не потерта. Ну, реально видно, що по автомобілю є п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Тому що приїжджають автомобілі навіть з пробігом двісті тисяч, і в них вже видно якісь там, ну, ці, як би сказати, результати зносу, тобто свій пробіг вони від'їздили, і видно, там кнопочка підтерта, там десь дверка підтерта, там поріг підтертий. Тут і все в оригіналі, так як ми бачимо, на п'ятдесят вісім тисяч ні одної потертості я в салоні, наприклад, не знайшов. Реально в гарному стані все. Е, от, автомобіль без поліровки, без хімчистки, так як ми його от помили, прибрали, все. Зробили, як би сказати, таку двохфазну мийку, зробили легке вологе прибирання і все. І по автомобілю більше роботи немає. Єдине, що, друзі, я для себе зробив би, це, звичайно, провів би знову ж таки регламентні роботи, поміняв би якісь масла, фільтра. Що на рахунок стоїть ГРМа якогось, наприклад, чи навіть ті самі ремні ролики, я думаю, що тут міняти нічого не потрібно, тому що на рахунок ГРМа це сто відсотків, на п'ятдесят вісім тисяч його міняти не потрібно. А на рахунок масла фільтра, то потрібно було би замінити, тому що для себе, якщо автомобіль береться, його завжди треба замінити і їздити собі спокійно, так як ми їздимо у нас в Україні десять тисяч кілометрів, за кордоном всі їздять по двадцять-тридцять тисяч кілометрів. Так, я вам показую візуалізацію нашого автомобіля, показую, як наш спідометр міняє взагалі вигляди, чому він віртуальний, я його називаю віртуальним, тому що він міняє свої вигляди, він міняє взагалі кольора, ось такого плану. Наша приборна е, панель, наші мультимедіа, точніше, давайте так скажу, наша мультимедіа, вона також міняє кольора, міняє візуал. Тут ми маємо такий якби телевізор, можна так сказати, чи давайте як телефон великий. Зліва і справа у нас є все кнопочки. Посередині ми маємо кнопочки додавання вентилятора, вони сенсорні йдуть. І зверху теж є у нас чотири кнопочки, вони також йдуть сенсорні. Є підігріви сидінь, є управління обдувами, це звичайно все стандартно, є екорежим, круїз-контроль, шестиступенева коробка передач. Ну і загалом, в принципі, по автомобілю, я кажу, все, все в порядку, ніде ніяких недоліків немає. Два ключики у нас йде до автомобіля, не забувайте, також я забув наголосити на початку відео, що до автомобіля йде два ключі. Тут є в нас круїз-контроль і є обмежувач швидкості. Хто не знає, що це і як це, я вам пояснюю. Дивіться, круїз-контроль — це в нас буде забиватися швидкість відповідна. Якщо ви їдете сто кілометрів на годину, ви собі включаєте круїз і на газ не потрібно взагалі нажимати. Воно буде їхати вам сто кілометрів на годину. І якщо є обмежувач, тобто ви можете його забити до ста кілометрів на годину, і автомобіль більше ста він просто не поїде. Ви будете його розганяти, але ну, до ста і все, він буде більше, не буде більше реагувати на е, педаль газу. Загалом є такі функції в цьому автомобілі. Є великий бортовий комп'ютер, дивіться, велика наша мультимедіа, є навігація присутня також у нас. Вона, до речі, показує карти України. Зараз, як ви можете бачити, дорогу, все показує. Сенсорна, сенсорна магнітола оця наша йде. В принципі, знову ж таки кажу, по автомобілю реально все в порядку. Повний, повна комплектація, можна так сказати, що тут буває, можливо, ще якісь шкіряні сидіння бувають, я навіть не скажу в тих Renault Megane'ах, друзі, тому що це автомобілі реально такі бюджетного класу, реально автомобілі економні, тому, ну, бувають, що, мені здається, дуже-дуже-дуже рідко це шкіряні сидіння, хоча їх не всі хочуть, тому що літом вони жаркі, зимою вони прохолодні. І буває, що, мені здається, комбінований салон, це шкіра, шкіряні вставки по боках, все. От, а загалом тут в основному кругом тканина.
Тому що це стандартно, кажу, знову ж таки, бюджетний автомобіль. Як би він не виглядав, хоча виглядає він візуально дуже гарно, сидіння у нас передні навіть такими боковими підтримками, якби ковшами трішки, але загалом це все одно ж бюджетний автомобіль, тому що дві тисячі сімнадцятий рік випуску ви купуєте за ціною, друзі, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, це повністю хороша ціна за цей автомобіль, за свій пробіг п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Повна комплектація нашого автомобіля, вона тут також присутня, дивіться, є шторка, знизу ми маємо ремкомплект, тобто стандартно йде або в автомобілі запаска, або ремкомплект. Та й загалом багажник, він абсолютно не зачуханий, давайте так казати такими словами. Немає ніяких потертостей, тому що часто в автомобілях багажники йдуть потерті, щось ними перевозили, щось возили, і вони йдуть стерті, пошарпані, подряпані і тому подібне. У нас в автомобілі реально гарний вмісткий багажник, який дуже-дуже збережний. Загалом можна цей автомобіль нахвалювати дуже довго, але я думаю, що ви на свої очі бачите, наскільки в гарному він стані, тому що реально от дверні карти, пороги, сидіння, панель, все це в дуже гарному і збереженому стані. Реально, я не бачу недоліків, наприклад, по цьому автомобілю, як по зовнішній частині, так і по, по внутрішній частині, все в порядку, сидіння всі збережені, ніде не просиджені, нічого, тобто все повністю відповідає дійсності. Так як я вам кажу в цьому відео, так воно і є. Тому якщо вас цікавить, друзі, хороший перевірений автомобіль з Європи, приїжджайте на огляд та тест-драйв до нас в місто Радивилів. Я ще вам також покажу зараз двигун, в якому він гарному стані, що там немає ніяких ні запотівань масла, нічого подібного, щоб ви були спокійні для максимальної, так би сказати, перевірки. І перейдемо до перевірки лакофарбового покриття. Так, показую двигун, ви чуєте, як він працює, працює рівнесенько, гарнесенько, тобто абсолютно ніяких недоліків немає. Зараз важко однією рукою відкрити. Трішки треба часу. О, відкрили. Є. Дивіться, друзі, що по нашому двигуну. Все в порядку, все в ідеалі. Кожна бірочка, кожна взагалі кришечка, вона відповідає дійсності. Зараз покажу, дивіться, автомобіль на заведену, на нагріту температуру. Відкриваємо антифриз, покажу, що він в нормі, він е, ну, не піднімається, не шипить, не пінить, тобто все в порядку. Він чистенький, на, кажу, на свій пробіг п'ятдесят вісім тисяч, він в ідеалі. Дивіться, жовтий, гарний, чистенький, просто в ідеальному стані. Ніякого нальоту, нічого немає. Так, показав вам антифриз. Загалом всі патрубки, всі трубочки, все в порядку. Кондиціонер працює, ви можете бачити, на трубочці є конденсат, збирається також. Тут з тим всім в порядку. Зараз так, що вам казати ще? Ось конденсат, ви бачите, значить кондиціонер справний, є фріон заправлений. Це також немало важливо. Ну і давайте ще покажу по е, масляній, масляній оцій пробці, де заливати масло. Дивіться, масляний щуп виймаємо. Масло тут присутнє, звичайно ж, масло в гарному ще стані доволі таки. І саме головне, звідси не димить, масло не кидає, тобто е, це одне з найголовнішого. Ніде болтики не кручені, ну, автомобіль реально рівнесенький, реально чесний, перевірений автомобіль, такий, що хочеться продати якимось хорошим і е, реально приємним людям, особливо нашим підписникам, які за мен, за мною давно стежать і слідкують і хочуть для себе хороші автомобілі. Тому, друзі, це автомобіль для вас.
Реально хороший, такий, що буде їздити вам багато років і служити не один день. І я думаю, ніколи-ніколи підводити вас не буде. Так, всі бірочки, все в нормі, все гарно. Тут також бірочка є, проводки, ну, все, все в ідеалі. Немає недоліків, знову ж таки повторюю, ні під капотним простором, ні, ні зовні, ні всередині. Тому так, кого цікавить, друзі, цей автомобіль, приїжджайте на огляд та тест-драйв до нас в місто Радивилів.
Ну і що ж, друзі, ми переходимо до нашого слідуючого етапу діагностики. Це стандартна перевірка лакофарбового покриття. Обов'язково ці автомобілі, кожен з наших автомобілів, які ми для вас пропонуємо, ми перевіряємо ще заздалегідь у Європі перед їх покупкою. Але для того, аби впевнити вас те про те, що, друзі, дійсно ми перевіряємо автомобілі ще заздалегідь в Європі і можемо показати вам також це вже в нас на площадці, на площадці, коли ми їх продаємо відповідно в цьому відео. І е, одним з таких, як сказати, основних е, допоміжних засобів, які нам потрібно тут, це наш професійний товщиномір, який покаже детально кожний елемент. Ми пройдемось і покажемо, чи є фарбовані елементи по автомобілю, чи їх немає. Тобто, е, заздалегідь, пояснюю вам, можуть бути косметичні підфарбування, е, можуть бути автомобілі фарбовані, можуть бути не фарбовані. Тобто нічого критичного в цьому немає, оскільки косметика це завжди, ну, завжди від неї не застрахуєтесь, тому що десь царапнули, десь подерли, десь собака, десь дитина. Тобто, друзі, це все потрібно розуміти. Заздалегідь пояснюю, що наш автомобіль без підфарбувань, але кожний елемент ми пройдемось для вас зараз детально в цьому відео і покажемо. сто п'ятнадцять, сто двадцять три, сто двадцять три, сто дев'ять. Оригінал. Крила пластик, стієчка сто сорок два, сто шість, криша сто двадцять три, передня дверка сто двадцять три, сто дев'яносто вісім, сто вісімнадцять, дев'яносто один, задня дверка сто вісімнадцять, сто дев'ять, сто дев'ять, сто десять. Арочки з самого низу пробиваємо сто десять, сто тридцять, давайте тут на кантику проб'ємо сто двадцять три, сто два, дозаду переходимо вісімдесят дев'ять. Задня кришка багажника. Пластмаса, знизу пластик. Там пластик, там пластик, тут пластик, друзі. Криша в нас металева, сто тринадцять, пів мегана і пів пластикового. Так вони йдуть. Але в чомусь є і свої плюси. сто тридцять. Переходимо вже до цієї сторони. сто п'ятдесят, сто тридцять, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят вісім. Е, донизу стієчки сто тридцять, е, арочки, перепрошую, донизу арочки сто тридцять дев'ять. Задня е, дверка вже від сторони водія дев'яносто дев'ять, сто було, дев'яносто дев'ять, сто тринадцять, сто двадцять шість. Передня водійська дверка двісті сорок, двісті шістнадцять, сто сімдесят вісім, сто шістдесят взагалі, двісті тридцять, двісті тридцять, поверху двісті сорок шість, біля ручок сто вісімдесят, ще менше, двісті. Е, і стієчку показую вам сто, сто сорок, сто тридцять, криша сто двадцять, дев'яносто три. Тут пройдемо сто тридцять сім, це пластмаса знову ж таки. Пояснюю, друзі, стосовно нашої водійської дверки. Е, дивіться, це автомобіль без підфарбувань по кузову, так як я вам на початку відео говорив. Але тут є косметичне підлакування, тобто це не фарба, а лак. Е, можливо, була якась подряпинка, можливо, було щось таке косметичне, десь потерлось, десь подерлось, не скажу, але автомобіль не фарбований, але його лак спиляли незначний і легенький слой наложили. Тому що, якщо ви знаєте, положивши купюру, наприклад, чи сто гривень, чи сто доларів, то просто ось так, давайте покажу вам до прикладу. Ось в мене були в кармані гроші, друзі. Так, яку витягнули, тисячка. Тисячна купюра, дивіться, і я вам поясню. Чому я кажу, що тут і всього-навсього підлакування? Оскільки, дивіться, розбіжність у нас тут двісті сорок два, двісті дев'ятнадцять, а тут сто сімнадцять. Всього-навсього сто мікрон. Тепер дивіться, наскільки у нас тоненька купюра сто, е, тисячу гривень. Пробиваємо капот сто п'ять, на купюрі двісті десять, сто дев'ять, на купюрі двісті чотирнадцять. Тонесенька купюра зразу ж сто мікрон. Отже, саме тому я вам поясню, що у нас дверка не фарбована, а підлакована. Всі завіси вони не кручені, цілесенькі, ніяких пошкоджень ніколи в автомобіля не було. Перевірений по ВІН-коду, перевірений особисто нами, тому якщо цікавить, хороший, якісний, перевірений автомобіль, друзі, приїжджайте до нас на огляд та тест-драйв, місто Радивилів, проведемо все, що можна, вам розкажемо про автомобіль, перевіримо на будь-якому незалежному С Т О або ж навіть на офіційному сервісі.
І так, друзі, один з важливих етапів нашої перевірки – це перевірка автомобіля по ВІН-коду, тому що комп'ютерну діагностику ми робимо в нас, відповідно, вже тут і при огляді автомобіля, і при його покупці, а також перевірка по ВІН-коду – це обов'язковий етап. Щойно зверху ви могли бачити ВІН-код нашого автомобіля, тобто що це дійсно той самий наш автомобіль. І дивіться, Renault Megane дві тисячі сімнадцятого року випуску з пробігом, як ви можете бачити, зараз п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Я вам пізніше покажу зараз, на яку це дату, на що це було. Е, так, є один і п'ять dCi, сто десять кінських сил, три і сім. Тут зареком-, ну, рекомендований, тобто такий показник це три і сім. І дивіться, будь ласка, двадцять четвертий рік, четвертий місяць, кінець місяця, навіть так, давайте вже казати, п'ятий місяць, у нас зафіксований пробіг п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Зараз у нас п'ятдесят вісім тисяч там з лишнім кілометрів, тобто, відповідно, автомобіль приїхав, е, своїм ходом, з ним все в порядку, тому, друзі, реально чесний перевірений автомобіль, перевірений по ВІН-коду. Кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте до нас на огляд та тест-драйв.